Політиці, яку декларувала влада Януковича. Нас, адвокатську спільноту, обурило заангажоване та демонстративно байдуже ставлення голови НАУ до факту катування та незаконного побиття адвоката Віктора Смалія під час незаконного його затримання, незаконного та безпідставного порушення проти нашого колеги кримінальної справи, застосування до нього міри запобіжного заходу у вигляді тримання під варту на підставі, вочевидь, сфальшованих доказів та політичного замовлення. Крім цього, вибачення, яке було принесено суду від імені НАУ, було не тільки недоречним, а свідчить про вашу заангажованість та пособництво в порушенні законодавства з боку державних органів. Протягом останніх 3 місяців фактично був розгорнутий геноцид влади проти українського народу. Правоохоронні органи перетворились в озброєну злочинну банду, а судові інстанції в інквізицію. Безневинних людей спочатку калічили, піддавали тортурам, а потім стали масово вбивати. Весь світ з жахом спостерігав за кричущою наругою над правами людини та висловлював своє занепокоєння та протест. Велика кількість адвокатів самовіддано виступила проти диктаторського режиму та в період беззаконня та руїни продовжували та продовжують безкоштовно надавати допомогу людям. За ініціативою небайдужих колег були створені неформальні групи, координаційні центри та об'єднання для надання людям правової допомоги та боротьби зі злочинами проти людяності. Лише структури, які ви очолюєте, продовжували бути в стороні від подій в суспільстві і до цих пір не оприлюднили свою позицію та не здійснили жодних дій, направлених на відновлення дотримання законодавства і порушених прав, як людей, так і адвокатів, які здійснювали захист та правову допомогу. Останньою краплею стала публічна заява вас, пане Валентина Загарії, щодо схвалення диктаторських законів 16 січня, які засудив весь світ, а потім і самі депутати, що проголосували в незаконний спосіб та порядок щодо ухвалення цих антилюдських законів. Ці заяви пана Валентина Загарії викликали обурення в адвокатському середовищі, однак керівництво НАУ проігнорувало реакцію адвокатської спільноти. Ми так і не дочекалися відповіді ні від пана Загарії, ні від пані Ізовітової, що свідчить про глибоку зневагу до думки адвокатської спільноти. Висловлюємо недовіру голові Національної асоціації адвокатів України, Ради адвокатів України Ізовітовій Лідії Павлівні, заступнику голови Національної асоціації адвокатів, Ради адвокатів України Гвоздію Валентину Анатолійовичу, голові Вищої кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури України Загарію Ніколаєвичу. Та вважаємо неприпустимим заняття вами зазначених посад, які використані вами для потурання принципів адвокатського самоврядування. В такому випадку вважаємо, що розумним та достойним кроком може бути ваша заява про відставку, звільнення. Дякую.
Да.
Це заяву підтримали
Підписи 64 адвокатів.
Ми пропонуємо вам
поки що.
Поки що.
зараз написати заяву.